Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра фізичного виховання. Умови проведення завдань творчого конкурсу. Тест фізичної підготовленості номер чотири. Перехід з упору присівши в упор лежачи за одну хвилину. Зараз ми опишемо та продемонструємо це випробування. Розпочинаємо. Тестування повинно відбуватися на рівній горизонтальній поверхні. Вихідне положення – упор присівши, долоні на рівні плечей, коліна максимально наближені до грудей. За командою «Руш» учасник здійснює перехід в положення упор лежачи з наступним переходом у вихідне положення. Результатом тестування є кількість правильно виконаних разів вправи за одну хвилину. Загальні вказівки і зауваження. Виконання вправи не зараховується у разі порушення в положенні упор лежачи прямої лінії, голова, тулуб, ноги, торкання підлоги колінами, стегнами або тазом. Бажаємо успіху!